Доброго дня! І так, в Україні стартувала акція 1000 гривень на ліки для пенсіонерів. Ця акція працює в 7 областях, і по факту це благодійна акція від відомої мережі аптек. Акція стартувала з 1 липня, і в сьогоднішньому відео я би хотів вам більш детально розтлумачити щодо деталей оцієї акції, як користатися цими грошима. І так, перше питання, хто надає ось цю допомогу? Допомогу надає мережа аптек «Подорожник», яка запустила проект підтримки пенсіонерів, і ця підтримка називається «Тисяча здоров'я». У яких областях діє програма? Від 1 липня пенсіонери за віком у Чернігівській, Сумській, Харківській, Запорізькій, Дніпропетровській, Херсонській та Донецьких областях зможуть отримати 1000 здоров'я від мережі аптек «Подорожник». Тобто ми бачимо, що це такі більш прифронтові зони, де люди дійсно потребують цієї допомоги. У чому полягає суть цієї акції? Ось ця акція, яка називається «Тисяча здоров'я», це соціально орієнтований проект цієї компанії мережі аптек «Подорожник», яка спрямована на підтримку людей похилого віку, які мешкають у прифронтових та прикордонних областях. У рамках проекту, який діє з 1 липня по 31 серпня, пенсіонери зможуть отримати 1000 гривень на бонусний рахунок на будь-які покупки в мережі аптек «Подорожник». Йдемо далі. Як отримати ось цю допомогу? Для того, щоб отримати оцю 1000 гривень на бонусний рахунок, потрібно показати пенсійне посвідчення фармацевту і назвати номер телефону для реєстрації в програмі лояльності. Цими коштами можна сплачувати до 20% вартості кожної покупки в аптеках «Подорожник». Бонуси в результаті діють до 30 листопада 2025 року. Хочемо нагадати, що бонусну картку ви можете отримати до 31 серпня, а використати всі ці гроші можете до 30 листопада 2025 року. Якщо у вас виникають питання щодо цієї акції, пишіть в коментарях та підписуйтесь на наш канал для того, щоб не пропустити наступні цікаві відео. Всього найкращого.